Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру і, звичайно, розпочинаємо програму «Музхаб». І одразу вам повідомляю, що гості наші на телефонній лінії разом із нами.
Так.
Ну а сьогодні одразу ж хочеться перевірити, чи нас чути. Алло, алло.
Пробуємо ще раз.
Алло.
Так, тепер уже нас чути.
Ось, чути, чути.
А з нами сьогодні Марія Яремак. Доброго, доброго дня. І давай одразу пропоную на ти перейти. Звідки ти нам телефонуєш?
Так, де ти саме перебуваєш?
Ну, я у Львові, добрий ранок.
Добрий, добрий ранок. Ну, вітання, вітання у Львів в тому числі. Я сподіваюся, ми, в принципі, сьогодні спілкувалися на рахунок погоди. В нас погода достатньо красива. Я відчуваю, що і вас в тому числі у Львові мається на увазі, те, що насолодитися останніми сонячними то проміннями. І добре, що, скажімо, літо 25-го року ще змилувалось над нами і дало змогу нам дійсності цим насолодитися.
Ну, у Львові також дуже гарно, але от планувала йти в Карпати, а там випав сніг.
Ну, так, трішки...
Ну, ще останній тиждень літа, я думаю, що встигнути точно можна.
Можна. Ну, я пропоную якраз перейти до цікавішої теми, тому що в нас не так часто, насправді, є виконання саме таких, я би не сказав навіть, ну, це далеко не пісня, це далеко навіть не трек, це виконання і композиція, саме так.
Це композиція, так.
Ну, спочатку трішечки хотіли би послухати, ми маємо інформацію, але хотіли би послухати і познайомити саме тебе із нашими слухачами. Такий коротке про себе визитівка.
Мене звати Марія Яремак, я родом з Карпат, з Долинського району, ну зараз уже Калуський.
Угу.
І я працюю зараз кінокомпозиторкою, зокрема з різними кіностудіями, навчаюся в Лондоні в кіношколі. Ну і я навіть не знаю, якось говорити про себе так складно насправді.
Так, ну тоді ми спробуємо це зробити, тому що маємо інформацію, і ми добре знаємо, що це зараз будемо ексклюзивно презентувати на РАІ-радіо цю композицію. Ми знаємо, що це твоя перша авторська пісня, так як ти раніше працювала з цим форматом, але чому ти вирішила заспівати все ж таки? Чому ти вирішила перейти в це амплуа, так як ти була авторкою слів, а тепер ти вирішила долучитися і вокально? Що стало причиною?
Насправді мені було завжди дуже цікаво спробувати себе також і у вокалі, тому що довгий час я вже працюю в цій індустрії, створюю музику для, в тому числі, різних зірок, але я якось ніколи не пробувала свій голос. Моїм голосом завжди було саме створення музики і ноти фортепіано.
Угу.
А ця музика, ця композиція, вона написана для двох людей, які через життєві обставини більше не можуть бути разом. І ми вирішили з моїм колегою Роберто, або його псевдонім Skyler Vittorini, Зробити ці композиції, де співають саме двоє, тому що двоє людей відчувають ті самі емоції. Ну і відтак мій голос теж появився в треці.
От, а от цікаво, яким чином у вас відбулося знайомство? Ну, допустимо, якщо ми говоримо там про...
Чи ви вже, можливо, десь давніше на сцені працювали, так?
Так, якщо про Україну, це зазвичай там з українськими виконавцями. Ну, а тут такий неочікуваний, але приємний реально дует, італійський музикант, так, Роберто Реале, це якщо говорити про справжнє ім'я. Як ви познайомились і взагалі як ви дійшли до співпраці?
Угу. Ну, у мене доволі така міжнародна діяльність, і сталося так, що в серпні минулого року я була на композиторських курсах в Італії, де ми мали майстер-класи від композиторів, наприклад, Королівський гамбіт, Сендмен, Скубіду і так далі.
Угу.
І, власне, Роберто був там як один із кураторів. І також на цих майстер-класах ми записували свою музику із живими музикантами.
Угу.
І він, власне, був тим, хто курував цей запис. І на моїй композиції в одному місці ми якось так двоє переглянулися і зрозуміли, що хочемо цей фрагмент розвинути в пісню, тому що нам обом він дуже-дуже сильно якось сподобався, аж до мурашок. І у нас з Роберто зразу був якийсь такий конект, ніби він зі мною виріс в Карпатах на сусідній горі.
Угу. Угу.
Тому ми... Він, до речі, сам в Сицилії, і в нього вулкан за вікном. Тому, в принципі, <laughs> гори-гори.
Ой, класно. Ну так, гори є гори.
Ну так. Тому Роберто перетворився в Романа.
<laughs> Якщо можна так.
Ні, в нас, в кожного з нас є свої відносини. Просто склалося так, що в той час кожен з нас проходив той самий період в житті, коли ти наче є з людиною, але той період в відносинах, коли, наприклад, ти втрачаєш цей зв'язок з людиною, або ви дуже двоє змінюєтесь, і ти не розумієш, як тобі бути далі, чи продовжувати розвивати ці відносини, і це просто криза, чи це не твоя людина, чи потрібно рухатися далі, чи будувати вже те, що є.
Угу.
І от саме якраз прийняття цих рішень, намагання зрозуміти, що таке взагалі відносини, що таке взагалі любов. Любов – це щось, що стається з тобою випадково, чи це вибір, який ти робиш кожен день. І, власне, так ми і створили цю композицію, тому що дуже багато людей зараз, на жаль, не можуть бути зі своїми близькими. Хтось когось втратив на війні, і хтось просто через життєві обставини більше не може бути поруч з тією людиною.
Так, на превеликий жаль.
І, власне, знаєте, це як ніби ти завжди мріяв мати прекрасний дім, І зараз в тебе він є, але не в тій країні, в якій ти хотів, та, наприклад, тому що твоя земля окупована і так далі.
Угу. Так.
І, власне, це те саме про відносини. Коли, наприклад, ти хотів все життя прожити з якоюсь людиною, ти її втратив, і зараз ніби ти любиш того, хто з тобою є, але ти розумієш, що це не та людина, з якою ти раніше хотів провести все своє життя.
Угу.
Тобто це ось такі дуже тонкі грані емоцій, які ми в той час проживали з ним паралельно. У кожного була своя історія, але на диво воно дуже якось, ну, зійшлося в тому, як ми двоє це проживали. І потім сталося так, що ми тільки познайомились на цих майстер-класах, і одразу після того в мене наступна робоча поїздка була теж в Італію і дуже-дуже близько саме до Сицилії.
Угу.
І ми зустрілися буквально на один день, у нас був доступ до студії, і ця композиція була створена за лічені години. Тому що ми знали, що у нас тільки є кілька годин. Але ось вийшла така от музика.
Ну, ці карти зійшлися як має бути. І якраз немарно ти наголосила, що, по-перше, не враховуючи навіть на відстань, не враховуючи мовні речі, все одно людина буде відчувати щось схоже, якщо вона переживала. Я думаю, кожен для себе зможе щось таке відчути. І якраз я хочу тебе запитати на рахунок мови, тому що написана вона і виконана саме англійською мовою. Чи не складно? Ну, я розумію, що ти повинна мати серйозний level англійської мови в тому числі.
Я думаю, і італійською, напевно, також.
Так, і як відбувалася саме адаптація? Тому що я читав переклад, я чув оригінал і читав переклад. Чи не важко було адаптувати, тому що це треба правильно думати, і англійською мовою в тому числі, щоб правильно передати?
І правильно інтерпретувати.
Так. Як відбувалася адаптація? Чи не складно тобі було це зробити?
Та якщо чесно, поки ви не запитали, я про це навіть не думала.
Не думала? <laughs> Ну, але от тим паче ексклюзивно.
Воно саме собою і вийшло. Так, а от скажи, як би тезисно, от, наприклад, 3-4 тези, як би ти описала свою композицію?
Напевно, я б описала її як глибока, чутлива, і ця композиція була створена для таких людей, як і я, в той час, коли я проживала ці емоції, тому що, ну, для мене ключовими словами є те, що я так, ну, українською зараз перекладу, що я надіявся, я мріяв, що саме ти будеш тією людиною, яку я бачитиму поруч з собою, коли помиратиму.
Угу.
А тобто ось така там ключова фраза на бріджі.
Угу. Так.
І для мене саме це, напевно, стало ключовим, тому що мої батьки разом все своє життя, і я бачу довкола себе дуже багато пар, які прожили, наприклад, там 50-60 років зі своїми партнерами. І мені здається, що це от прям така найвища квінтесенція любові, коли люди разом проходять прям весь шлях життя. І тому от для мене це якось так, ну, дуже трепетно, дуже особливо, як знайти ту людину, з якою, власне, яку ти можеш побачити біля себе, коли це буде твій останній день.
Ну і я також звернув увагу на саме міксоване оркестрове і електронне звучання. Насправді нестандартно і дуже класно.
Таке досить нестандартне поєднання.
Я чомусь перша асоціація, яка прийшла, якраз не дурно ти і не марно казала за рахунок кіноіндустрії в озвучуванні. Мені щось навіть дуже схоже склалося на Інтерстеллара, тобто глибина, об'єм і звучання кожного інструменту, і плюс вокальне поєднання, це було дуже-дуже круто, це насправді дуже якісно, але також мені цікаво, чи хотіла б, або ти планувала робити якісь ще, ну, експерименти, можливо, де би ти хотіла себе спробувати? Раз в тебе перше авторське, я думаю, в тебе, ну, просто відкриті величезні двері, не те, що двері, ворота, де би ти хотіла ще спробувати поекспериментувати в такому плані, чи ти будеш продовжувати працювати суто в такому, для початку, скажімо так?
Угу. Мені подобається кіномузика саме через те, що в ній немає ніякого ліміту по жанрах. Тобто, коли ти виконавець, якби в звичайній індустрії, тебе часто ділять на категорії. Ось ти поп-виконавець, ти виконуєш джаз, ти виконуєш рок. А в кінокомпозиції в одному фільмі у мене може бути сцена, де я пишу джазову музику, наприклад, герой зайшов у джазовий бар. Наступний раз він потрапляє на якусь рейв-вечірку, електронна музика, і я вже працюю з електронними жанрами, як там, наприклад, happy hardcore і так далі.
Угу.
І тим мені подобається, власне, кіноіндустрія, що тут немає ніяких лімітів по тому, з чим тобі доводиться працювати, і ти водночас розвиваєшся в дуже різних напрямках.
Угу.
Тобто в мене є, власне, якби академічна освіта, де я працювала з оркестрами, в основному академія. А також електронна музика – це невід'ємна частина мого життя, тому що я постійно працюю з нею, коли пишу аранжування для артистів, або ось буквально кілька днів тому була прем'єра перформансу в Литві, в Каунасі, де все повністю, вся партитура була написана тільки на електронних інструментах.
Угу. О, круто.
Тому ця композиція звучить наче саундтрек, тому що мені, напевно, це те, що мені найбільше подобається.
Так.
Мені подобається музика, яка розповідає собою історії, яка від початку до кінця якось розвивається, змінюється емоція, наче як ти проходиш цей маленький шлях з героями. І це навіть коли ми писали цю композицію з Роберто, ми хотіли створити наче як саундтрек до фільму, який ще не зняли про цих двох людей. І тому я думаю, насправді, що ось таке поєднання різних жанрів, але коли оркестр доповнює їх, роблячи їх більш масштабними, глибшими, масивними, то це те, що буде мене супроводжувати і надалі, тому що я дуже люблю оркестр і те, наскільки він підсилює емоцію.
Так, об'ємними, так.
Якщо коротко підвести підсумки, то можна сказати, що ти композиторка, яка в один момент сказала так, обмежень в мене немає, тепер моя черга виходити.
Так. Слід і туди, і туди. А куди би ти, буде складніше запитання, куди би ти віддавала перевагу? Все ж таки, куди тобі ближче? Чи ти готова реально міксувати 50 на 50? І туди, і туди. Тобто немає конкретного напрямку, який тобі сподобався, все, від іншого відмовилася.
Ні, немає. Ну, це як їсти тільки рис. Я так не можу.
Ага, ну так. <laughs> Слід гастрономічно бавити себе, в плані навіть музично-гастрономічна кухня у нас от така от вийшла. Ну і також хочемо тебе запитати на сам кінець, оскільки часу маємо обмежено, про те, що далі чекати і коли чекати.
Де тебе можна буде почути, чи де можна буде побачити, або де твої композиції скоро будуть лунати?
Угу. Чи щось на осінь уже плануєш?
Угу. Ну, насправді, якби в мене зараз діяльність якраз поділена на оцю таку кінематографічну діяльність, композиторську і виконавську. Зокрема, зараз в мене планується на осінь запис моєї музики на Air Studios в Лондоні, там, де записували Дюну, Володар Персня, тобто всі саундтреки, які зараз взагалі відбуваються.
Ой, класно. Угу.
Також у нас планується зустріч із директором Діснею. І взагалі моя маленька мрія – це щоб в нас почали робити в Україні проекти такого саме якби міжнародного рівня, тому що шалена кількість талановитих людей, і мені дуже хочеться, щоб про українців почули у світі.
Так. Весь світ знав. Угу.
По моїй також якби композиторській діяльності ми зараз випускаємо фентезі-книгу нот, де є різні аранжування давніх українських мелодій, але саме в такому кінематографічному стилі. Нам пощастило тим, що ці композиції в соцмережах набрали вже більше 40 мільйонів прослуховувань, і ми вирішили оформити їх, власне, в книгу з ілюстраціями, легендами, фотографіями. І це такий для мене дуже трепетний продукт, бо я, коли була дитиною, я завжди мріяла про якусь таку, власне, фентезі-книгу, коли ти можеш читати історію і одразу озвучувати її, чути, як вона звучить, бачити візуально той світ, який ти.
Угу.
І ми написали композиції про мавки, чугайстрів, потерчат, оцей весь українську міфологію, також книга двомовна, щоб вона була доступна культурно по всьому світу.
Автентику, так?
І також зараз випускаємо альбом з струнним квартетом різних якраз от саундтреків на українські мотиви. І плюс всякі музика до документальних фільмів, повнометражних і короткометражних, це все на фоні паралельно відбувається.
Класно, це класно. Я з превеликим задоволенням колись мріяв, щоб щось, і ми маємо змогу собі це дозволити, щоб в дійсності написати щось такого розливу, як «Володар Перснів», проте в Україні, тому що є багато режисерів, про тебе я взагалі мовчу, в тому числі, що ти реально, це буде світовий масштаб, це буде дуже класно.
Які хотіли би так вийти на цю сцену.
І на сам кінець ще скажи, де тебе можна знайти, куди слід підписатися.
Так, секунда самореклами.
Угу.
Найкраще, напевно, в Instagram. Я Марія Яремак або Марія.Яремак.
І буду завжди дуже рада бачити вас на наших соцмережах.
Супер.
Дякую за підтримку.
Ну а що ж, я нагадую, що з нами на телефонній лінії зі Львова Марія Яремак.
Супер.
Дякуємо тобі, що ти до нас приєдналась, і бажаємо, щоб ще більше людей чули твої композиції, чули твою творчість, і ще більше людей заради цього починали слухати класичну і оркестрову музику, і не тільки.
Так.
Ну а ми переходимо до прем'єри.
До прем'єри.
Марія Яремак і Skyler Vittorini «I Still Love You». Слухаємо.
Million miles to find my path, looking for someone I can share the light and dark with. And in the moment that I thought I wanted someone not to feel alone, so I won't be lonely, I met you. But it's too late now. But it's too late now. I met you. I wish I could wake up in your eyes, erasing your sorrow and make you smile, make you happy. Hug you at night when you are scared, give you the warmth of all I have. I want to spend a life with you. I do it every day, but not for you, not for you. I do it every day. I dreamt you could be the one I will see next to me when I die. To the last breath, my last breath. I am not alone, but I'm lonely with someone who's not you. Every second without you, even through all this long time, I still love you.